Номер 1224. Знайдіть координати точок, зображених на рисунку. Перед нами рисунок 150. І ми бачимо, що у нас розкидані точки по координатній площині. Наше завдання – знайти координати точок. Починаємо з точки А. Бачимо точку А. І перше, що ми робимо, опускаємо перпендикуляр на вісь іксів. Потрапляємо в точку із значенням 2. Потім опускаємо перпендикуляр на вісь y. Дивимось значення, також значення 2. Отже, ми можемо сказати, що точка А має координати 2 і 2. Або можна сказати, що точка А має абсцису 2 і ординату 2. Ми завжди так будемо робити спочатку. Ми будемо дивитися на значення по осі Х, потім ми будемо дивитися на значення по осі Y. Оці перпендикулярні лінії можна не малювати в зошиті, а орієнтуватися на свій зір і оченятами проводити подумки ці перпендикуляри. Беремо точку Б. Давайте я ще раз проведу перпендикулярчики. Спочатку шукаємо абсцису точки Б. Опускаємо перпендикуляр на вісь іксів. Потрапляємо в значення, рахуємо 1, 2, 3, 4, 5. Отже, ми вже знаємо, що у точки Б абсциса 5. Далі опускаємо перпендикуляр на вісь Y, потрапляємо в значення одинички. У нашої точки координати 5 і 1, або точка Б має абсцису 5 і ординату 1. Далі точка С. Все так само. Опускаємо перпендикуляр спочатку на вісь іксів. Потрапляємо у значення 0. Перше значення ми вже знаємо 0. Далі ми бачимо, що точка С у нас і так знаходиться на осі Y, тому нам лише треба визначити її місце знаходження. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Точка С має координати 0 і мінус 5. А далі точка D. Оченятами опускаємо перпендикуляр спочатку на вісь іксів, потрапляємо в значення 2. Потім опускаємо перпендикуляр на вісь y, попадаємо в точку із значенням мінус 3. Далі І. Точка І у нас знаходиться в третій чверті. Отже, всі її значення будуть від'ємними. Спочатку опускаємо оченятами перпендикуляр на вісь іксів, потрапляємо в значення мінус 1.
Потім опускаємо перпендикуляр на вісь y, також потрапляємо в значення мінус 1. Точка F у нас знаходиться на осі X, тому нам залишається лише визначити її місце знаходження. Мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. Все, абсциса точки F мінус 5. А далі нам треба опустити перпендикуляр до вісі Y. І ми опинимося в точці 0. Ордината у точки F буде 0. Після F у нас іде K. Оченятами опускаємо перпендикуляр на вісь х, потрапляємо у значення мінус 4. А потім на вісь Y і потрапляємо в значення 3. Точка А має координати мінус 4 і 3. Далі у нас йде точка М. Оченятами опустили перпендикуляр на вісь х, потрапляємо в мінус 3. Тут вже писати не буду, зараз ми тут це запишемо. І потім дивимося, яка у нас ордината. Ордината у нас 2. Залишається у нас точка N. Спочатку на вісь х мінус 4, потім на вісь y мінус 1, мінус 2, мінус 3. Точка N має координати мінус 4 і мінус 3, або абсциса точки N мінус 4, ордината точки N мінус 3. Ну і давайте все гарненько запишемо. Ще раз, на першому місці у нас будуть значення x, на другому місці y, і так буде завжди, це не міняється. Точка А у нас з координатами 2, 2. Точка Б з координатами 5, 1. Точка С має координати 0, мінус 5. Точка Д має координати 2, мінус 3. Точка І має координати мінус 1 і мінус 1. Точка F має абсцису мінус 5 і ординату 0. Точка К має координати мінус 4 і 3. Після точки К у нас йде точка М. Точка М має координати мінус 3 і 2. І остання точка N має абсцису мінус 4 і ординату мінус 3. Номер 1228. Побудуйте відрізки АБ і СД та знайдіть координати точки перетину цих відрізків, якщо А має координати мінус 5 і мінус 2. Ну, давайте розпочинати. Мінус 5 ми знаємо, що знаходиться на осі іксів. Ось ми знайшли цю точку. А тепер нам треба опуститися на два одиничні відрізки.
по осі y. І ми потрапляємо в точку А. Точка Б має координати 1 і 4, або абсцису 1 і ординату 4. Знайшли абсцису 1 і піднімаємось на 4 одиничні відрізки, потрапляємо в точку Б. І тепер ми вже можемо провести наш відрізок. Далі нам треба знайти точку С, яка має координати мінус 3. Знаходимо абсцису мінус 3 і піднімаємось на 2 одиничні відрізки, щоб потрапити в ординату 2. І це у нас точка С. Точка Д має координати 2 і мінус 3. 2 лежить на осі х, мінус 3 на осі y. Потрапляємо в точку Д, проводимо відрізок. А далі дивимось, в якій точці вони перетинаються. Ось в цій точці вони перетинаються, ці два відрізки. Давайте назвемо цю точку точкою О і визначимо її координати. Точка О має координати. Спочатку опускаємо перпендикуляр на вісь іксів, потрапляємо в значення 2. О, вибачте, мінус 2. Далі опускаємо перпендикуляр на вісь y. Потрапляємо в значення 1. Отже, точка О має координати мінус 2 і 1, або абсциса точки О мінус 2, а ордината точки О одиничка.